Парламентська тимчасова слідча комісія, що розслідує можливі факти корупції в правоохоронній та судовій системі, заявила про виявлені порушення у роботі Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Йдеться про можливий злочин посадових осіб ВККС під час конкурсу на посади суддів апеляційних судів. Народні депутати стверджують, що під час добору суддів були порушені прозорі процедури та застосовано суб'єктивний підхід. Такі висновки зробили після засідань ТСК та розгляду матеріалів парламентського розслідування. Комісія також зауважила на можливому втручанні у роботу Громадської ради доброчесності та заявила про потребу перевірити її діяльність. За висновком експертної групи при ТСК, громадська рада нібито працює поза межами правового поля та створює ризики корупційного впливу. Представники громадськості, які з'явилися на засіданні тимчасової слідчої комісії, назвали ці заяви спробою тиску та втручання в роботу інституцій, що відповідають за очищення судової системи.
Ознайомившись з вашим запрошенням на засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради, далі ТСК, для надання пояснення щодо можливих фактів корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень у діяльності Громадської ради доброчесності ГРД, заявляю про своє ставлення до цього виклику як для спроби незаконного тиску політичного характеру.
Оцінка доброчесності – це базова річ при формуванні суддівського корпусу. І якщо монополізована структура оцінює доброчесність суддів, то це точно не є чесно, прозоро, публічно і так далі. Ми вже бачимо, що треба вносити зміни в законодавство, яке регулює діяльність ВККС. Ми вже бачимо, що треба вносити зміни в законодавство, яке регулює порядок проведення конкурсів на посаду судді. Ми вже бачимо, що, напевно, треба міняти порядок формування громадських рад.